Не певен, що там як керрі це найкращий варіант, але якщо навіть розглядати на першу позицію героїв, я б щось більш агресивне.
Мені здається, що Квапа не зовсім для VS герой. Це моя думка. Я думаю, що VS.
Я думаю, вони не розраховували, що вона для ВС буде, коли брали її, але коли побачили Дазла СФ, вони могли подумати про це.
Ну, зараз побачимо. Зараз вже останній вибір.
Найкса банять.
Primal з'являється. Ну, може бути Квапа offlane, може бути
І знову таки незрозуміло.
Може бути, та,
Угу.
таке.
до кінця не зрозуміло, хто з них.
Може бути. З'являється Primal проти Пангольєра.
Хитрюки.
Ну, ось це те, що я завжди очікую від талонів, насправді.
Ага, і Абадона ми беремо.
Керрі Абадон. І мідовий СФ, магічний. Ти питав, чим вбивати Терорблейда? Магічною шкодою, СФ її вдосталь. Абадона від NAVI ми бачили. Не, є певні сумніви стосовно матчапу от конкретно в Терорблейда, тому що ми знаємо, що той рефлексію там може сам себе підбити Абадон. Проте, ну, я думаю, що драфт в стилі NAVI, от їх герої, їх там козирні картки. Драфт талонів трошки більше подобається, як, ну, в плані того, як він буде працювати проти драфту NAVI, але сказати, що прям шансів нема, ну я не можу.
Угу.
За руну бійка, СФ. Не пограбували, він забрав інвіз. Одразу його натискає. У Мікото є ультимативна, але мани немає у Мікото. СФ розкастовує ultimate. Рідіс теж підтягується. Треба зробити ФБ і лікування. Він рятує! І це ФБ!
Рідіс, мій улюблений герой, Дазл тепер теж.
<laughs>
Чесно тобі скажу, так, ще й Джокема будуть намагатися зараз вбивати.
Ну, це вже зайве.
Так.
Знаєш, за ним бігати це собі дорожче.
В нього Windlace, в нього черевик, витрачати на нього час немає сенсу. В героя майже і шостий рівень, в нього Апотік level 3, тому з ним, звісно, впоратись буде важкувато. Мілішний кріп зараз буде помирати, Джуса намагається пресингувати. До речі, шостий рівень він все ще не отримав, йому треба було б добити якось кріпа, і не вдається цього зробити. І ось він підставляється зараз знизу. Зіграв дуже гарно тут Primal Beast. Знав, напевно, що не вистачить експи з цього кріпаса, і вирішив напасти відразу на героя.
І грань дійсно є вибір у тебе завжди зараз, і альтернатива є грань, яка на range, і оця грань, яка під контроль працює, теж класно на багатьох лініях. Бачимо, що Primal, принаймні, поки що в цій грі для нас дуже неприємний. ПМА помирає, це ульт Мікото.
Стік треба було. Шпроц, треба було стік.
Думаєш, рятував би його?
Да, я думаю, він би встиг.
Ой, тут ще й дазли чіпляють, оце вкрай неприємно.
Поки живе, поки живе, да, але може бути трішечки підфіт. Тут в цій ситуації Рідіс, можливо, ще повиграє час. Ні, його підкидають, не вдається.
Не встигає навіть Grave дати.
П'ятий і десь одна четверта.
А цього вбити! А вбити цього загульного, що він там б'є? Не цього, іншого. Там Бейна треба вбивати. Правильно, оцього треба вбити. От Бейна почепили, от Бейну обличчя розбили. Який сліп.
Боже, ця сестринська накидка, це...
Все, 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 тихенько.
Видаліть, видаліть.
Тихенько, все добре, все добре.
Видаляйте. Забрали собі вбивство, приємно, ПМА собі його прийшов і отримав. Ми бачимо, йому ці гроші треба. Він шостий нетворк зараз, у нього відставання від квопи там, 500 золота, тому треба зараз Процу десь знаходити собі фарм.
Ну, а як ви бачите, в Ніку вже готова Яша, далі буде виходити він в Яшукаю. Яшакая Blink, це буде такий паберський білд на СФ, а магічний СФ, який буде що робити в файті? Правильно, видавати цілу купу магічної шкоди і контролити ворожих персонажів.
Ой.
Живе поки що, як ми бачимо, Рідіс намагається вийти звідси ще й Абадон, але скоріш за все він буде помирати, команда не буде сейвити своїх тімейтів. Aphotic Shield використовується на 10 хп, він намагається далі вибігти, але клята ілюзія від Рефлекшена добиває його. Рідіс теж розпрощався з життям в цій ситуації. Ну і це мінус 2 на легкій лінії у Натус Вінсере.
Знали, що немає ультимейту Абадона, самі цей ультимейт вибивали і вирішили скористатися ситуацією, але Заєць отримав шостий і в центрі поставив варди, намагається зламати tower, Ніку ультує, але Куку збиває. Перехопив на себе Заєць цей sleep, тим не менш, все одно без шансів для Ніку. Дуже швидко, дуже вправно все роблять талони. Поки що NAVI за цим темпом не встигають, але mid вежа падає. Це якийсь позитив для Натус Вінсера. Самим якось проактивно зіграти. Але знову ж таки, ми повертаємось до ситуації, що NAVI важко нападати. Їх нападник, основний, хто починає бійки, це Заєць. Атака якраз на ПМА, ну він вже купив собі Diffusal Blade, тому ця смерть не критична, але якось воно накопичується. Два Blade Mail и з'являються праворуч у Queen of Pain і у Праймала. Битися все важче і важче. На Пангольєрі давати в ці Blade Mail и теж незручно все. Smoke від NAVI, спробують грати активно під Пангольєра, і де якраз перетяжка. Поки що NAVI вгадують з траєкторією, все чітко робиться, але треба дати бій. Якісно і вправно дати бій. ПМА крутиться, Бейн підставляється, не найкраща позиція для Куку, він помирає одразу. Треба наздоганяти ще героїв, треба чіпляти, але немає чим чіпляти, от в чому біда.
Так, колесо в багнюку втрапило, ти бачив, він трішечки врізався в текстуру.
Трошки врізався в текстуру, було таке.
Треба більш безпечно якось стояти, не ризикувати.
О, гарно.
Наш. Рошан наш. І підставляє все ж таки Дазла.
Наш козак.
Підставляє Дазла, це непогано. Це не так страшно.
Слухай, та ще й ультимейт Бейна. Супер. 2 хвилини він відправляється на cooldown, тому непоганий момент в цілому. Знизу шаман ховається, поруч з ним СФ ховається. Можливо, когось спробують підловити, можливо, в цьому ідея, тому що зараз герої в міді, якщо Праймал покажеться знизу, але він поки не показується. Вони ще й сканують, боже, як же талони гарно все роблять.
Так. Знову ж таки, в нас на Ріяді дуже сильні команди, і ми неодноразово казали навіть до початку цього івенту, що, ну, нас з вами очікує оцей турнір і найскіловіший, да.
Не читають. Вони не читають, Романе, нічого не читають.
Ніку буде помирати зараз разом з Зайцем, як ми бачимо, переїжджають їх в цьому моменті.
Отже, ну атака на Праймала. Цього разу демеджу просто не вистачить, здається, і він буде тікати. Хоча ні, є контроль.
Що він зробив?
Я не знаю, що зробив ВС.
Боже, помри.
Рідіс помирає.
Але все одно не помирає, навіть цього недостатньо. Ти уявляєш, навіть він помилився, і навіть цього недостатньо, наскільки все недобре.
Да, він дуже товстий. Який же tilt насправді.
І Рідіса вбили в моменті.
От якби зараз в Абадона був Radiance.
А про те, що можна програти настільки економічно, що не буде можливості виграти бійку. ПМА натискає ультимативно, намагається вбити Мікото. Мікото працює. Лікування, знову він застрягає!
Ну!
І Бейн його тримає, і Мікото тікає!
Та ну ні!
Збили ultimate Бейна, нарешті Бейна призупинили, але Мікото живий, Мікото буде розвертатися, мають забирати Бейна і намагаються вбити ще одного сапа. Джокем помирає, приходить Дазл, Мікото видно, Дазл на себе Grave поки що живий, ми двічі відпускаємо корів, просто не вистачає шкоди в моменті, не вистачає крапельки, і тут знову ПМА застрягає просто в якійсь незрозумілій текстурі, вдруге вже це трапляється. І зараз на цьому варді буде СФ гуляти. Ой, це найгірший момент. А може зараз Дазл знову? Рідіс побачив. От зараз побачив. Ні, Ніку підставляється, Рідіс намагається ульт дати, отримує контроль. Квапа теж ультує, забирають Ніку, Рідіса теж вбивають. Ну тут максимально прикра ситуація, і глибокий обсервер стоїть, і руна прискорення, і ще і СФ пішов вперед Дазла, який стояв на ревілі теоретично. Атака на Гадеджуса, той розвертається, вбивають Джокема, перевертаються далі на Микоту, але ну не вбити його, тут треба якось тікати. Ультимативно у Гадеджуса є. У Куку немає ультимейта, Гадеджус кидає з себе sleep, починає бити Куку, розбиває його, це double kill.
Є. Тебе тут.
Треба тікати, бо тебе приходить, він не хоче давати перший spell, бо Гадеджус його діспельне, тому навіть не натискає.
Угу.
Прилітає сюди ще й Вес, до нього стрибає ПМА, це може бути помилка.
Гарно.
Ні, Заєць ultimate одразу збиває, ПМА намагається тікати, в нього Дазл за спиною.
Молодці.
Гадеджус, ну кайтять, кайтять.
Молодці. Вони намагаються вгризатися в будь-який момент, який є. Забрали зараз тут двох саппортів. Джусік тут пофармив трішечки, в нього вже є Manta Radiance, як ми бачимо, далі буде збирати собі blink. Щось вигадати треба, не можна програвати цей fight. Це надзвичайно важливий fight. Заяць може підставитись прямо зараз. Можливо, буде якась ініціація. Primal Beast вже застрибує, поки що він в печері Рошана. Рошана треба забирати. Хто забирає Єйса? Єйс забирає відразу Джусік. Стрибок від Ніку! В Квопу можна пробувати забирати. Дуже багато демеджу вона отримує і залишається по ній один удар.
Добийте! Sleep!
Є!
Добий!
Наїжджає! Є смерть. Далі треба забирати тепер Primal Beast. Контроль від Зайця вже присутній, як ми бачимо. Видають сутички дуже непогані. Шейкл пішов. І герої команди Talon будуть розбігатися в цій ситуації. Це мінус 2.
Ну це воно.
Це камбек на рівні 3000 гривень.
Ну це воно.
І ще й Aegis для Абадона.
Це воно. Цікавий у Праймала вибір. Він купив Кірасу.
Замість Лотоса? Чи взяв і... Ну, замість Лотоса.
Мені здається, і то, і то, ні? Замість Лотоса.
Замість Лотоса, я думаю, Заєць підставляється.
Окей, Панго стрибає.
<gasps> Ну знову!
Боляче.
Ну знову!
Є підсейв, є підсейв, знову застрягає ПМА, але він може крутитися далі. Забирають Рідіса, зараз заберуть також Зайця, треба тікати звідси, не готові битися NAVI. Треба головне врятуватися ПМА. І за ним їде цей клятий Праймал. І Марсі стрибає, він не врятується. Абадон допомагає.
А так?
ПМА поки що живий, Абадон хоче вбити Джокема. Демеджу вистачає, Ніку приходить, ультує, намагається вбити Праймала.
А так!
Це вже мінус 2 має бути. Севич дає ultimate нікуди.
Кекс!
Севич, ПМА, треба допомога, ПМА, ПМА доб'ють, ПМА, ні, Grave!
Шейкл!
ПМА поки що живий, але саппорти можуть померти.
ТП!
По другому колу. Саппорти. Мінус одного вже ми втратили. Рідіс намагається якось жити, намагається мансити. Гаде Джус б'є Севеджа, Гаде Джус б'є Севеджа. Ультимативну копу тільки зараз.
Помри, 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 помри!
Save від Коку. Він помирає. Ніку, double kill.
Далі, далі, далі!
Ніку б'ється до кінця. Забирає Коку, triple kill. Ще й посмертно вилітають оці реквієми.
Мани немає! Є!
І Гаде Джус наганяє, там є мана на blink.
Далі! Джусік за ним!
Треба бігти. Є blink, є stun.
Джусік за ним! Джусік, бий його!
Добивати, добивати, Абебісал сюди, крізь голову.
Діфузал! Є! Ще, ще, ще!
Nice, nice, nice.
Nice, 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 nice.
Чудовий момент.
Пітюню!
Просто чудовий. Просто філігранно все зроблено було. Байбеки від саппортів тут зіграли вагому роль. В першу чергу молодець Рідіс, який дав підсейв по ПМА, яким він там магічним чином вижив. От Рідіс, як він рятував, боже.
Ти знаєш, от я не знаю, як у тебе, я все ще не можу звикнутися.
Там щось відбувається.
Ага.
Це що, це знову це нова бійка? Це нова бійка в тій самій локації?
А вони. Так вони. Ні-ні, це не бійка.
Це feed пішов!
Це не бійка, бабусі!
Це feed пішов.
Це chain feed!
Це нас влаштовує. Ай, намагався Вейшена почепити, той тікає там.
Виходимо! Талони!
А, він реально не купив лотос, дивись.
Рано, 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 поки рано.
Реально купив Кірасу.
Да, 25 рівень, скоро буде вже в ПМА.
Слухай, а чого Кірасу, чого не Шиву тоді?
Луна.
А що він прям мету натис?
Окей, так, заєць.
Стрибає Мікото!
Просто підсейвити його.
Зайчика треба рятувати, їде далі, натискає БКБ, натискає Ultimate Primal, саппортів знову контролять. Гарно стрибає ПМА, гарний ultimate від Ніку!
Це те, що відбулося зараз з Терорблейдом по звуку.
Вони просто вбили Севеджа! Це те, про що казав Ракузан, воно трапилося! І Джокема вбивають за баші! Гадеджу стрибає вперед, це мінус 3. Так ми втрачаємо саппортів, так це неприємно, але ми знищуємо ключових героїв суперника. Терорблейд просто розчинився. Для Зайця Заєць встигає там хоч трошки ще заважати. Та ні, ну Ніку. Ну ні.
Нормально, нормально.
Ну ні, ну це нереально.
Ніку?
Ульт, Ніку.
Тук-тук.
ПМА приходить.
Баш! Шер!
Є, баш! І добивати Мікото!
Є!
Це воно!
Є! Є!
Це воно! Нарешті дота на нашій стороні. Він не застряг ніде! Він забашив! Це дота повертається обличчям до NAVI! Тут же Лотос, ну, все контрить. Шаман. Цікава атака на двох саппортів! Вбити двох саппортів треба, ультимативно копи, поки зупиняє, Ніку застрибує! Розкастувався, два сапи помирають, у них є байбеки. Треба обережно, Ніку, є підсейв, два підсейви по Ніку, він refresh натискає, ультує ще раз, там Black King Bar и, Ніку регенерує, Ніку живий, Ніку!
Full HP!
Ще й відрегенився там сир, який з'їв, не зрозуміло, що він з'їв.
Ні, це ульта.
Можливо, це і ульта нарегенила, не знаю, нічого не зрозуміло. Всі помирають, Джокем помирає, але Терорблейд б'є, і Терорблейда важко зупинити. Ніку помирає теж, Гаде Джусу забирає Тігіду. Треба якось його врятувати. А як його врятувати? Ось вони і байбеки, ось вона база суперника, Гаде Джус, refresher, БКБ, ТП. Отакий play, і він спрацьовує. Якщо врятується ще й Дазл.
Ідіс. Є.
Так, там мають підходити на high ground. Стрибає вперед на Терорблейда. Є продовження від Дазла, треба damage. У нього ще має бути ultimate у Севеджа. БКБ він натискає, проти Гади Джуса б'ється. Ультимативна від Джуса спрацьовує, зайці забирають. Дазла можуть забрати теж, Рідіс регенерує. Ультимативна від Терорблейда залітає по Абадону. Треба лікування. Мікото під БКБ тікає. Є buyback від Зайця, він чіпляє Бейна, Бейн після баю. Є контроль від Зайця. ПМА крутиться, хочуть вбити хоча б цього. ПМА йде далі, розуміє, що і так Бейн помре. Треба чіпляти ще героїв, він не встигає, Квапа тікає.
Ну, ще трошечки по Мікото. Він зачепив Терорблейда, але він один дуже далеко. Команда не встигає за ним. Виграє час, байтить на себе суперника. Ніку дає hex, намагається дати прокаст. БКБ, Джокем багато шкоди завдає. Треба рятувати якось Ніку. Ніку може померти. Ніку помирає. У Ніку є buyback, він викуповується.
Ні, ні, ні.
Гадде Джусо вбивають. У нього теж є buyback. Заєць тримає, загралися NAVI зараз. Дуже сильно загралися, втрачають героя за героєм. Без байбеків лишаються NAVI. Це абсолютно було не обов'язково. Просто вбили Бейна, відійшли. ПМА захотів зачепити іще, але на цьому куражі просто підловили. Обов'язково ПМА вже покотився. Ні, не покотився. Відміна. Немає кріпів на базі. Тільки зараз вони підходять. Спадає Backdoor Protection. Стрибають, намагаються пробьорсити. Не вистачає шкоди. Ще трошечки ПМА, крутись! Вбиває все-таки цього Терорблейда. Вони розвертають цей момент, треба забирати також до смерті Вейшена. Перестрибають далі, намагаються вбити Квапу. Вона тікає, її Марсі витягнула. А хоча б її забрати, а немає чим, вони не бачать, там немає vision, там тільки у суперника vision. І ПМА йде вперед. Buyback Абадона вибили. Всього досягли талони, що хотіли насправді. Повибивали всі байбеки. Це був план талонів. Я б сказав, що це надійний план, чесно кажучи, але NAVI, вони славляться своєю агресивною грою. Чи це спрацює, будемо дивитися. Йдуть в обхід, намагатимуться чіпляти героїв. ПМА крутиться, поїхав Сапів, вони без баїв. Вбити саппортів було б дуже доречно. -1, -2, байбеки пішли від корів, двох саппортів просто не буде. Треба кайтити, є рефрешка від Ніку, він натискає ultimate, треба бити Вейшена, ще стрибок, Гадде Джус, Вейшен помирає без байбеку, треба бити Терорблейда, Терорблейд під контролем, під хексом, помирає!
Бити, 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 бити. Є!
Це GG!
Є! Є! Є!
Да! Це воно! Це GG! Боже, які вони нахабні, які вони сміливі і які вони круті в цьому плані!
Nice.
Я сиджу, думаю, як не програти, вони думають, як виграти. Я вкотре це кажу, ця команда постійно думає, як перемогти. Вони не грають якось боючись. Вони грають абсолютно впевнено.
Додивилися до цього моменту та ще не поставили лайк? Саме час це зробити. І не забувайте підписатися. Таким чином ви допомагаєте розвивати український контент. Дякуємо і приємного перегляду.
Не міг би з'явитися?
Севедж не буде грати на Тімбері carry. Брістлбек.
Брістлбек.
Ну, от бачите, їм треба frontliner, який швидко буде вмикатися в гру. Ось це була концепція, це була думка моя, що їм треба таке. Тому я й казав, що, можливо, Омнік, який швидко може довчитися, можливо, Кунка. Вони Брістлбека обирають з такою ж ідеєю, і мені насправді здається, що Брістл гірше, ніж Кунка умовний. Чому? Тому що контролю не так і багато в драфті талонів, і от контроль у вигляді Торренту і човна не завадив би. З'являється цей Брістлбек, який має вмикати драфт, який має якраз тягнути команду за собою. Але я думаю, що цього разу у NAVI прям набагато вдаліший драфт, ніж у суперника, і тут прям думаю, що можна серію цю 2-0 зачиняти.
У ПМА stun же видано, гарно закидають damage, все ще б'ють ВС, це не найкраща ціль, ПМА може загинути. Залітають в damage, залітають оці всі голочки неприємні. Ні, дістав, гад.
Чесно тобі скажу, я КС дивився, ну, максимум рази 3-4, і це коли NAVI там грали в фіналах.
І ти кричав «NAVI!»
Чи коли, я пам'ятаю, тоді ще в Монте був склад, типу, бойовий. А зараз, типу, не знаю, немає такого бажання. Ну, я так розумію, що і основний склад на спаді знаходиться загально, і, типу, може, просто Valve вирішили, що треба прибрати це або просто змінити цю функцію.
Тут. Так.
Такі, давайте змінимо.
І це взагалі не стосується моєї історії.
Типу, та, давайте змінимо.
Скоріш так за все воно і було.
Так, ПМА підставляється, дуже важко стояти на цій лінії, дуже важко виходити. Ми бачимо просто, ну, сам по собі Кентавр — це персонаж без армору, і стояти лінію в Брістлбека дуже неприємно, враховуючи, що і сам по собі Сайленсер, починаючи з третього, з другого рівня, коли в нього там з'являється його спели, ну, він теж бридкий, і важко вийти, важко щось зробити, тому, типу,
Ай! Угу. Окей, тут шостий рівень у Пака. Спроба вбити Ліну. Підходить Дазл, але клятий Рікі заважає.
таке. Ніку ховається. Та-та-та-та.
А він хотів, ти розумієш, він хотів вбити Рікі ще, він хотів все зробити, а його взяло і вбило.
Він загально цей ігровий момент намагався відіграти жадібно на вбивство двох героїв, але не вдалося.
На скілі хотів. Ігне. Хоча б повбивати може їх тут якось.
Дивимось, можливо, вдасться Брістлбека забирати тут дійсно, поки що Хекси в нього використовуються.
Це було б добре.
Дуже мало хп залишається персонажа.
Тільки не deny, тільки не deny. Не deny.
Є. Є вбивство, і воно набагато приємніше. А якщо ще й два герої вдасться забрати, взагалі буде ідеально.
Буде stun. Зараз буде stun.
А наздоганяє він чи ні його? Ось таке питання.
Ну, не сильно. <laughs> О, він розвернувся!
Боже. Друзі, глек момент стався. Хоча, мені здається, його заєць наздогнав би.
Ну, можливо, Ромчик, але ж ну це мем якийсь, я не знаю.
Ми?
Рідіс, до речі, шостого рівня.
Але знаєш, от я розділяю твою думку, але все одно і присутні деякі.
Присутні деякі гравці на мапі, але не всі, бо Рікі помирає від Ніку. І він стає відсутній на 20 секунд, як мінімум.
Там хтось поїхав кудись.
Це Панго, він катається.
Ні, заєць.
Ай, крутить шамана. Застряг, шаман. Ну, добре. Але ми руну забрали, Ніку забрав прискорення.
Шаман все.
Це позитив. Тому розміняли, по суті, шамана на прискорення.
Так, Ніку поки що дуже гарно контролить руни. Єдине, яку він не зміг відібрати, це ось ця от arcane руна, яку забрав Рікімару в той невдалий момент, коли вони намагалися забрати Ліну. Але загально все окей. ПМА качається, знову ж таки, він нікуди поспішати, я так думаю, не буде на цій мапі. В нього Свен поки розкачається, поки набере свої артефакти. Та й Пак. Пак такий персонаж, от, ну, ми неодноразово вже і піднімали цю тему, йому треба, ну, от Witchblade плюс один. От Witchblade плюс один предмет, і він вже тоді стає ультимативно сильним. До цього моменту можуть бути якісь проблеми.
На Севеджа, Романе, на Севеджа йде вихід.
Блін, а він кур'єра
Нічого страшного, він зараз помре за кур'єра. Приходить Ніко під прискоренням. Є контроль, є приголомшення. Гатеджус має забирати цей фраг, плюс гроші для Свена. Він ніс собі шаблю, але тепер принесе собі шаблю і ще щось.
і Blink.
І blink.
<laughs> Чи що там він фармить собі?
Ні, та blink, напевно. Він, до речі, не дуже любить. Хоча ні, були ігри, де він брав blink.
Були ігри, але він брав саме в тих іграх, де це було необхідно.
Так. Так, де дуже потрібно.
Так.
Я згоден, я згоден.
БКБ Blink він хоче собі зробити. Окей, побачимо, що він, як він там собі обере. І ще й знизу відразу Ніко опиняється. Як ми бачимо, я так розумію, гра через заставу була тут виконана, Stampede використовується, і ось воно вбивство на ворожому пангольєрі. І вже нижню вежу починає трішки підбивати. Тим часом Заєць в міді буде дефати свою вежу, ну і буде трішки підфармлювати. Як ми бачимо, йому до блінка залишається не так багато золота, але небезпечна ситуація. Рікі вже в спині. Ліна підходить, ініціація відразу на шамана. Він поки що живе, я так розумію, підсейву немає, є, використовується відразу від Дазла, поки що живе тут, як ми бачимо, Shadow Шаман.
Є!
Даст. О, привіт. Що ти? Бем-бем, якраз під стаки. Якраз під стаки, ГДС натисли і далі пофармлять.
Ой, все гарно, та, все гарно. І там, і тут, і фармчик іде.
Тут Аганім буде через 700 золота. Чи є це проблемою?
Ні.
Та насправді, я думаю, дійсно ні.
Ні. Ні. З чого б це мало бути проблемою? На Рідіса стрибає. Треба вбити одразу цього Рікі. Панго покотився під silence дуже якісно, але вдариться і намагається добити вже Свена. Стрибок від Кентавра, Свен не рятує. Свен натискає ultimate, прискорюється, йде вбивати Джокема. Треба ще один удар, лікування спрацьовує. Кентавр досі в порядку. Кентавр досі ганяє Ліну. Пак намагається допомогти. Пак втрачає мимо його, але Ліну забирає відповідь ПМА. Це 4, 3 поки що в 2, але буде, здається, 4 в 2, якщо зараз ПМА заберуть. ПМА є ще Лотос, є ще стіки. Важко буде вийти.
Він намагається дійсно тут пожити, майже...
Він вбив!
Боже, який крінж. Вбиває куку.
А може вийти? А може...
Ні, ніяк, ніяк, ніяк.
А, ну це б занадто було б.
Ніяк, ніяк не вийти, але...
Нормально, нормально.
Ситуація смішна була насправді.
Дуже-дуже багато. Знову бійка, Пангольєр катається, Ніко намагається атакувати Мікото, підходить Заєць. Гарний stun від Ліни, але є контроль від Зайця. Намагається вбивати Ліну, ультимативний від Гадеджуса, контроль по ВСу. Ліну забрали, треба допомогти якось Зайцю, без шансів. Чіпляють також Атосом Свена, можуть вбити його, глобал працює. Ніку ледь тікає звідси, але треба вийти на курвболі. Севидж не зупиняється, Севидж іде далі, він зараз вб'є Ніку. Є лікування від Ріса, його може бути недостатньо. Паралельно Кентавра б'ють три герої, Ніку досі живий, кайт і Севиджа. Курвболом грає дуже якісно, Рідіс, пробився, який damage видає Дазл, він ледь не в соло зараз пробиває. Ніку намагається догравати до кінця, ситуація дуже скрутна, дуже критична.
Ай-яй-яй!
Приходить Джокем і ПМА не встигає сюди, телепорт від Брістлбека знову на тоненького. Знову оцей момент NAVI програють, але як же виконують і самі талони? Ну, але хвилювань менше після першої. Виглядає так, що NAVI, знаєш, така...
Контролюють все.
Так, ситуація складна, але контрольована. Це той самий момент. Рікі знайшли, БКБ натискає ПМА одразу.
Вбиваємо.
Ого.
І виходить.
Ого.
А що, чого?
Так швидко. Такий damage.
Та, другий double edge плюс ульта, і все, демеджа вистачило, забрали.
Угу.
У тебе там скільки 800 шкоди з руки, хоч і без критів, але ти все одно класно і швидко рубаєш. Ну там можна нейтралку ще оцю отримати, Maul на четвертому тірі, де в тебе кріт все одно з'являється. Але я згоден, в цій грі я повністю логіку кріта розумію.
Гарний coil, але ховається поки що, як ми бачимо, Панголієр виїжджає звідси, буде намагатися вбивати шамана.
Так. А Свен прийшов?
А удачі, насправді, я не впевнений, що вдасться його вбити. Зарано, напевно, використали для того, щоб heal потім юзнути на свого тіммейта. І та, дійсно, ви бачите, фуловий вже шаман. І будуть далі грати. Його не вдасться.
А як тобі мане такий варіант купити тут Аганім на Кентаврі одразу? От у нього Blink, Blade Mail, і він взяв БКБ. І от мені здається, БКБ плюс Аганім — це комбінація, ну ти просто можеш дуже багато робити у файті.
Та, я погоджуюсь, мені подобається Ганім тут.
От не розмінюватися, а просто купити одразу Аганім. І save буде класний по тому шпаку або по Свену, щоб він там десь не підставився зайвий раз.
Блін, знаєш, але я би не здивувався, якби Проц зіграв тут на себе.
Іли з'являються.
О-оу. Халепа.
А Force Staff, а Force Staff, а Force Staff, а Force Staff, а Force Staff.
Оцей? Оцей Force Staff? Оцей Force Staff?
Та зараз буде.
Оцей Force Staff?
О!
Угу.
І save. Ну, Рідіс! Ну, близько.
Залагало, залагало.
Добре, контратака.
Е!
Його виштовх.
Ладно, unluck. Це та тому що звук офнули.
Це, до речі, так. Я взагалі, до речі, я зрозумів, що я половину не розумію, що відбувається. Я просто орієнтуюсь тільки по картинці. А!
Там на міді тим часом, я дивлюся, теж щось відбувається, намагається когось підчепити.
Рідіс тікає.
Чи це стрибнув Свен? Це Свен стрибнув, забрав Рікімара, відразу тут Ріді, звісно, час виграє, але, ну, ви самі розумієте, що він тут буде гинути, він ще й намагався там вибити по максимуму ресурсів, дуже багато часу виграє, але.
А як же ж так же ж? А що він?
А, так.
У нього ТП не було одразу на Дазлі? Напевно, не було ТП.
Може, думав, що виживе на паці?
Та ні, ну у нього, напевно, не було ТП. Та я, ну, все одно, Ромчик, мені здається, ти летиш. Тому що, ну, там, як там, на тіммейта сподівайся, а сам не підведи все одно, тому що, ну, а як не летіти?
Так, звісно, я так і думав. Ghost собі далі буде робити шаман, гарне рішення на цій мапі.
Боже, але і в Севиджа багато, насправді.
Тут Лінкінсфера. Слухай, Лінкінсфера. Ну, це проти шамана, те, що ти казав.
От, щоб не отримати, та.
Так само і проти Ліона, деякі керрі гравці собі полюбляють брати. Просто лінка, як тільки в тебе намагаються ініціювати, відразу БКБ на реакцію.
А скільки в нього до 15-го? Три рівня ще. Намагається в соло вбити Куку. Це не вдасться зробити. Сам помре. ПМА поруч, але не встигли контратакувати. Контр-контратакувати, давай так казати.
От зараз?
ПМА бачить Куку, Куку — це гарна ціль. Насправді вбити його до глобала. У нього немає байбеку. Немає байбеку. Просто мінус сайленсер зробити. Правда, там саппорт теж страждає.
Ні.
Вони довго вбивають дуже. Чому не вбили одразу сайленсера? Я нічого не розумію. Мікото вбиває ще й кентавра. Що відбувається взагалі? Чому Гаддеджус не стрибнув? Він не встиг чи що? А він хоче знову нападати. Вони чекають БКБ на лінії, спробують напасти? Ну це дуже нахабно було б.
Переможця ми оголосимо в чаті.
Англійською, да?
Так, а також надішлемо йому у приватні повідомлення від імені каналу. Тобто, дивіться, вам будуть писати саме від Dota 2 Maincast. Якщо ви виграєте в цьому розіграші, буде писати саме цей канал, що вас ніхто там не наскамив. Атака на Рідіса непогано нападають, тим часом двох вбивають талони, перестрибують на Ніку, Ніку має рятуватися. Несподівано це було для NAVI, вони не очікували такої атаки. Думали, що на Егіду не підуть суперники, а талони взяли і зіграли теж нахабно, теж дуже впевнено і заходять на хайграунд. Свен натискає ультимейт, стрибає вперед, намагається вбити саме ВСа. Мінус Пангольєр. Перекидається на Мікоту, то відбувається гарно і вбиває Гадеджуса.
Ні.
У нього ж немає Егіди, Егіда була у Пака. Ніку ледь живий, ледь Егіду не втрачає. Тікає звідси. Просто жахлива ситуація. Зараз сторону втратять NAVI, здається. Заєць багато часу виграє, але ж не всі бігають за зайцем. Стоїть Ліна і ламає Т3 тим часом. Просто стоїть і розстрілює tier 3 вежу. Tier 3 вежа страждає, Ніку стрибає на Ліну, намагається зупинити цей пуш, виграти час. Як же багато шкоди завдає Ліна, це фантастика якась. Ну, тобто дати Ебісу удар по Ліні і пробер стоїш, вона тебе не била у від.
Unluck.
ПМА, тут Панго вже катається, вже неприємна ситуація. Контролюють Кентавра, БКБ натискається, Свен стрибає в Ліну, отут треба damage, Ліна помирає швиденько, без байбеку, оце воно, це було нам потрібно. Кентавр іде вперед, стрибає Ніку, намагається вбивати хоч когось, трошки розплітилися, шкоду по ВСу дають, у нього немає ультимейта. У Пака все ще егіда, йому можна померти разочок. Свена вбивають, як багато шкоди у Севеджа теж. Ніби Ліну вбили, але Севедж б'ється. І дуже якісно б'ється, Ніку вистрибує. Ніку хоче вбити Джокема, знову намагається якось на тоненького грати Ніку. Як же складно це робити, його тиснуть, там Сайленс вже висить, він намагається зробити телепорт, і це вдало.
Жесть.
Та що того їжачка?
Вибачте казати. Все, я не буду більше їжак казати, я буду казати Брістлбек, вибачте.
Не треба більше їжачка. А Гаддеджус щось тут придумав собі, не тільки Гаддеджус, Заєць стрибає першим, чіпляє саме Панго, вбивають Панго дуже швидко!
Ну помри.
Помирає Джокем, ну як ти, ну це пацюк! Це не герой, це пацюк!
Так.
Ну так і є. Я розумію. Ну, але ж можна пофідити чуть-чуть?
Ні, ну в Варкрафті третьому це ж був сатир, да?
Ну, трошечки. Сатир, так.
Нормально, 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 нормально. Нічого страшного, нічого страшного, нічого страшного.
Та ні, це жах.
Та нічого страшного, нічого страшного, нічого страшного. Буває таке. Ніку гарний рівко ставиться відразу, як ми бачимо, по трьох героях. Що цікаво, вони майже помирають в цій ситуації. Може забирати Пангольєра.
Коку рефрешер ульт дав!
Далі, далі ще побивати героїв. Ніку підставляється, біднесенький ти наший буде помирати. В результаті в нього немає тут байбеку.
І немає байбеку в нього.
Байбек натискається тим часом від шамана.
А там Брістлбека б'ють!
Намагається вбити 23 Севеджа, майже його забирають, в нього залишається 10 хп, його треба просто добити прямо зараз. Але ні, не вдається, намагається якось через cliff це зробити Джус. Ну і нібито всі герої тепер відступають. Будуть зараз, я так розумію, талони очікувати, що закінчення ГДСу, та, а потім будуть щось робити.
Фу, а що робити?
Щось unluck стався в моменті.
Та щось дуже погано все сталося, я нічого не зрозумів. А він не зміг, бо там хмаринка, може, була?
Ну, таке відчуття, ніби вони вибігали, але, можливо, дійсно там Свен залишився, я не знаю.
Не знаю, Свен іде вперед, намагається бити Мікото, його кайтять.
Стрибок. Поганий, поганий. Вибігти назад.
Дуже погана позиція у NAVI. Прямо зараз візочок від ПМА намагається під'їхати. Ліна розстрілює, Blade Mail натис ПМА. Якось живе. Поки що телепортація звідси. Свену треба тікати з візочка і треш рятуватися. Свен залишається У Свена 45 секунд до ультимейту. БКБ теж є.
Друзі, мега кріпи не кінець.
Це мега кріпи, це мега кріпи. Доведеться грати проти них. Якщо, звичайно, зараз не померти, не нафідити. Ситуація дуже скрутна, тому що і трон можна втратити. Є гліф.
Є гліф.
Його треба залишати, по ідеї, прямо на трон, не на Т4.
Треба пака. Бафік, треба пак.
Та треба, треба.
Але його не буде, схоже.
Треба. Та, ну, треба якось дочекатися. Ну, треба на трон гліф. Гліф натискають на Т4, не на трон. Вирішили прямо зараз це зробити. Стрибає вперед ПМА, намагається вигравати час. Чи є у нього buyback? Байбеку немає ні в кого у NAVI. Просто чекають пака, виграють час, не хочуть втрачати трон. Треба hex по Севеджу. Севеджу треба розбити обличчя. Севедж сам вбиває Рідіса.
Є buy.
Гадеджус відбивається як може. Є buyback, дійсно, пак 7 секунд.
Пак 8.
Гліфу немає. Гадеджус, скільки до ультимейта? Ультимейт є. БКБ є, але там Егіда. Він буде просто трон ламати на Севеджі. Стрибок вперед, кайтять знову Свена. Дуже гарно кайтять. Свен нічого не може зробити. Перестрибує, регенерує, намагається вбити Куку. Куку забирає, Ліна просто має бити трон. Вони зламають трон, пака забрали. Це GG, друзі, 1-1. І талони зрівнюють і рахунок в цій серії. І це кінець, тому що серія Best of 2. От така ситуація.